Бажаю здоров'я, добродії пасічники. З рубрики «Саме дешеве обладнання з підручних засобів». Покажу, як я з пакетика простого і кусочка салфетки або кухонного рушничка роблю випарник для кислоти, мурашиної кислоти. Є отакий пакетик з защіпкою. Туди кусочок або серветків декілька, щоб воно кислоту в себе втягнуло, а і воно буде тримати форму. Пакетик не буде схлопуватися, буде весь час зверху отвір. І кнопочка канцелярська проста. Отак от я роблю, показую. Тут воно у мене на стінці вулика біля нагрівника стоїть. Туди я беру шприцом порцію кислоти. Незручно одною рукою, але попробую. І туди її завожу кислоту. От воно в мене буде зараз випаровуватись. На вулиці холодно, а я включу підігрів трохи, щоб воно тримало мені температуру. І зверху воно випаровується. Йде обробка. Можна класти на сім'ю зверху, можна класти на бік рамки, вуличку можна, варіантів достатньо. Кожен вибирає той, що йому підходить більше. Ну, і це, якщо ви не хочете купляти випарники, або не знаєте, чи вам піде цей метод, чи будете його практикувати, або просто випарників нема на пасіці, а вони десь лишилися в іншому місці. Тоді берете пакетики. Пакетики в кожного пасічника в ящичку є. Ну, от така ситуація. Обробляю я зараз методом п'ять обробок кожних десять днів, від семи до десяти днів. У мене виходить навіть трохи більше деколи. От, е- ну, клещ сипеться, потихеньку сипеться. От по п'ять кубиків, в принципі, стає. Добре, бажаю всім хорошого сезону.